І так, всім привіт! Знову, з вами знову я, Chef_Vahtang, і сьогодні ми будемо готувати сирний суп з беконом.
Що нам
Для цього потрібно сир пармезан, сир дорблю, бекон, цибуля, можна кримська, можна ріпчаста, шампіньйони. Шампіньйони можна замінити там на білі гриби, е, як то кажуть, на ваш смак. І чесник. Це наші основні інгредієнти, потім вершки і курячий бульйон.
Так,
Значить, що ми робимо далі? Беремо наші грибочки, нарізаємо їх ось так. Так, після грибочків ми беремо нашу цибулю. Я беру кримську. Зрізаємо жопи і ріжемо. Потім нарізаємо наш бекон. Спочатку так. До бекона нам потрібно п'ятдесят грамів десь. Так, цього буде достатньо. І потім ріжемо його ось так. Потім ми ставимо наш сотейник на плиту, розігріваємо, наливаємо олійки чуть-чуть. Так, кидаємо нашу цибульку. Так, дві хвилинки прожарили нашу цибульку. За нею кидаємо бекон. Хорошо прожарюємо його дуже. Так, далі ми кидаємо наші грибочки. Так, бекон, грибочки, цибулька вже обжарились трошки, потім ми додаємо курячий бульйон, там буквально грам сто. Так, і ще додаємо чесничок. Можна додати сухий чесник, по вашому бажанню теж. Ну, свіжим воно набагато смачніше. Так, наш бульйон закипає вже. Ой, тепер додаємо вершки. Теж десь грам сто. Так, далі ми додаємо сир дорблю і сир пармезан.
Оп. Так, ставимо на, на маленький вогонь і помішуємо до того стану, поки не цей, не розтвориться наш сир. Даємо йому розтати в супі, потім пробуємо і вже потім додаємо соль. Чому? Тому що пармезан солений, дорблю теж солений. Зараз буквально пару хвилин і будемо пробувати солити, а потім їсти. Ну все, наш суп готовий. На соль пробував. Солі не додаю, тому що солі зараз достатньо, більше не треба. Ну що, тепер вибираємо нашу тарілочку і виливаємо все в неї. Аккуратно, щоб І ще, якщо вдома є масло трюфельне, можна зробити ось так. Так, і в мене ще є листочки красиві. Ще виставляємо листочки. Ку-ку, я тут. Так, наш суп готовий. Е, вимішуємо це все хорошо з трюфельним маслом. Боже, пахне нереально. Пробуємо. М-м-м. Мама, роди мене заново. Бля, вкусно.